Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина, частина 67. Хто придумав русинів українців? Отже, хто ж придумав русинів українців? Коли, де та навіщо він те зробив? Певно, що русинів українців та Україну придумав Бог, так як і все решту, що нас оточує. Якщо нас придумав Бог, то те означає, що Бог має щодо українців якийсь свій задум. Який той задум Божий, ми побачимо у майбутньому. Ми те побачимо, якщо будемо підтримувати Збройні Сили України та підтримувати Українську державу. Тобто, якщо Україна то задум Божий, то працюємо в ім'я Боже, то й Бог допоможе. Або тому Бог дає, хто сам собі заробить. Тож, щоб дізнатися того Божого задуму, ми маємо підтримувати та зміцнювати Українську державу. Як виникло слово Русь Україна? Проте існує декілька версій. Ту назву виводять зі скандинавських племен, із німецьких племен, анатолійських та будь-яких, аби тільки не українських. Відповідно до версії, що подає Святослав Семенюк, слово «Русь» виникло на українських етнічних землях у Букових горах. Тепер то є землі держави Словаччина або Словенсько, як вони себе називають. Західніше Букових гір, у горах Матра та на заході Словаччини теперішньої сиділи якісь німецькі племена. Як то воно було, я того не зовсім розумію. Куди поділися німці зі своїх гір Матра, то все треба досліджувати. І як казав їхній Адольф Гітлер, жоден народ не сидить на своїй давній землі. Тож ми, німці, маємо повне право повернути собі власні наші давні землі. Тобто німці були західними сусідами праукраїнських слов'янських племен. Ми німців назвали німцями, тобто німими, бо вони не могли слова вимовити по-людському. Натомість німці назвали нас ostamy або ортостами. Орт по-німецькому це територія, терен, а ост то схід. Орт, ост виходить східний терен. Тобто німці нас назвали східняками, ostamy або ортостами.
Римляни, як посіли ту землю, то говорили вже по-своєму. Ми для римлянів стали оросами або росами. Літера Т у римлянів випала. А ми вже тих оросів перетворили на росів, русів. Назва Русь почала масово вживатися аж у X столітті. А до того вживається і нас згадують під загальною назвою слов'янів. Вени, венеди, склавини, словени. Те, що оросами звали саме українців, маємо багато доказів. Святослав Семенюк наводить два. Так, у середині VII століття історик Йордан згадує словенів, що живуть від Мурсіянського озера до річки Дністер. А Мурсіянське озеро – то озеро Балатон. Присутність українців біля Дністра у VI столітті вже неспростовно доведена. Це означає, що від Дністра до Балатону у VI столітті жили українці. І їх звали словенами, оросами, росами, русами. Також це доводить і свідчення Пріска Понійського. Він у 448 році відвідав столицю гунів біля міста Печ, то на території теперішньої Угорщини. Пріск Понійський наводить багато слів, що їх вживав місцевий люд. То є тризна, мед, жито, квас, страва та інші. Ті слова могли вживати тільки українці. І тих людей, що жили на тих територіях, звали венами, оросами, росами, русами. Русь у 19 столітті стала називатися Україною. За межами теперішньої України перехід назви Русь у назву Україна уповільнився. Тим скористалися вороги України з усіх сторін. Москва говорить, що жодної України немає, ніколи не було, а були тільки вони русські. З другого боку серби, угри, поляки, словаки, румуни почали наші племена дулібів, білих горватів, бойків, лемків, гуцулів відокремлювати від українців. Почали творити з них якісь осібні народи. Наступним кроком буде те, що вони проголосять лемків, бойків, гуцулів якимись своїми малими народами. Щоби те побороти, то ми маємо до назви Русь долучити не тільки Київську Русь, а й Дунайську Русь, Угорську Русь, Галицьку Русь, Поморську Русь, Полабську Русь, Червону Русь, Білу та Чорну Русь. Те, що Святослав Семенюк виводить слав'ян із 7 століття до Різдва Христового, не означає, що слав'янський Адам та Єва народилися у 7 столітті перед Різдвом. Племена слав'янів жили з давніх давен. Просто вони вбралися в силу, про них заговорили у 7 столітті до Різдва Христового. Тепер про назву Україна. Те слово виникло разом з тим, як виникла словенська мова. А Русь і словени одно є. Перше були словени, а нині звемося Русь, так писав Нестор. У словенській мові маємо нижньокраїнську та верхньокраїнську групи діалектів. Треба туди поїхати. Влітку збираюся в експедиції по цих землях та послухати, як ті діалекти звучать. Також в теперішній Австрії маємо село Карнбург. То є колишній український град, Krnski grad, як кажуть словени. То замок, що збудував 486 року король Одоакр у кордону з баварцями. Також маємо річку Укру на кордоні Полабської Руси з поляками. Жило і живе там плем'я Укрів. Річка тепер називається Uecker, а адміністративна одиниця навколо тієї річки зветься Uckermark. Україна – то давнє словенське слово. Означає те слово у кордону, як ото у Ганни Барвінок. Прийшов хлопець на вечорниці, стоїть у дверях та каже: «Хліб сіль вам». А весела дівчина з хати гукає: «Їмо та свій, а ти у порогу постій». Отак і те у кордону. Та назва вживалася протягом багатьох сотень років. Скільки існує словенська мова, стільки ж існує і та назва Україна. А коли московити привласнили нашу назву Русь, то ми мусили боронитися. Тому перейшли на ту нашу давню, ще словенську назву Україна. Бо ми і справді перебуваємо у кордону. У східного кордону Великої Руси України із Московським царством. На цьому, пані та панове, завершимо 67-му частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Підписуйтесь, щось пишіть. Слава Україні!